Ймовірно, війна закінчиться вже у цьому році. Директор Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко у програмі «Прайм-Тайм» на телеканалі «Конкурент ТВ» розповів, які найбільші топ три військові події він очікує у цьому році. На думку експерта, варто чекати вдалого контрнаступу українських військових та програшу Росії у війні.
Перше – це відбити будь-які російські наступи успішно для нас. Друге – це отримати до бронетехніки далекобійну артилерію системи АТАКМС і авіацію. І третє – це успішного контрнаступу і просування українських сі-, українських військ з деокупацією українських міст, сіл і людей, які цього дуже очікують.
А чи очікуєте ви перемогу у дві тисячі двадцять третьому році?
Я в це вірю. Я щиро сподіваюся і хочу, щоб війна закінчилася якомога швидше переможно для України, виключно переможно. Але все буде залежати і від ходу бойових дій. Будемо сподіватися і вірити саме в це.